Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні, на сороковий день після Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, урочисто, святково і молитовно Свята Церква святкує свято Вознесення від землі на небо Господа нашого Ісуса Христа. І ми, дорогі браті і сестри, духом переносимося на ту Елеонську гору, де благословляв своїх учнів і апостолів Господь наш Ісус Христос, і те сакраментальне Боже благословення і до сьогодні з нами разом. Тому що Господь сказав, що я буду з вами по всі дні до кінця віку. Христос, як, який є, був і буде той же самий, і Слово Його незмінне. Він сказав, і обіцяння Його завжди сповняється. Він з нами. Він з нами тут присутній під виглядом тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Так сокровенно, так, бо Він не бажає, щоб нас настрашити, а приходить до нас, як і колись приходив у вигляді бідного младенця у Вифлеємському вертепі. І сьогодні Він у тайні, у тайні святого тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа, бажаючи з'єднатися з тими, хто просить Його. Тому що Господь дарував людині волю, волю вибирати. І цей вибір вільної людини Господь Бог не втручається, а тільки бажає, щоб людина вибирала добро. Тому із великої любові до нас грішних Господь зійшов на землю. Тому із великої любові до нас Він за нас страждає, щоб ми не страждали в вічних муках. І там, на хресті Голгофському, Господь показує повноту своєї любові. Там ми пізнали всю любов Божу, бо Він віддав душу свою за нас. За нас недостойних, за нас грішних Господь страждав, щоб ми отримали ось те божественне благословення Царства Божої благодаті, яке для всіх Господь приготовив. І каже, для всіх, хто любить Його, Господь приготовив те, що око не бачило, і вухо не чуло, і на серце людське не прийшло те, що Господь наготовив для тих, хто любить Його. І далі любить Господа той, хто виконує Його святі заповіді. Ми сьогодні, дорогі браті і сестри, зібралися, щоб те Боже благословення отримати. Отримати не тільки заповіді, які Господь нам дарував, а отримати силу виконувати їх, бо ми немічні. Ми ж просимо у Господа благодаті, як і колись просили апостоли: Господи, дай нам віри.
Господи, дай нам сили тримати ось цієї святої Твоєї віри, яку Ти приніс і посіяв на землі, приніс із небес, для того, щоб там, як на небесах, так і на землі, щоб було те Боже благословення. А ми сьогодні, неслухняні діти Твої, бажаємо жити так, як ми хочемо, по своїй гріховній, отруєній гріхом волі, по своєму гріховному, отруєному гріхом розуму. Господь каже тому, до всіх нас каже ту заповідь: зрічіться себе, бо те, що є отрутою, не може бути корисним, бо те, що отруїв гріх, не може бути для вас корисним. І тільки воля Божа, яка свята і блага, яка є у святій Євангелії, в святих євангельських заповідях, тільки премудрість Божа, яка дійсно нас наставляє на шлях істини, може бути для нас корисною. І тоді каже: ідіть за мною, візьміть хрест свій, ідіть за мною, слідами тих євангельських заповідей, ідіть до спасіння і до вічного життя з Господом. Ми сьогодні, дорогі браті і сестри, бачимо ось ту таємницю, таємницю вознесення у плоті Сина Божого Господа нашого Ісуса Христа. Так, плоть Його змінилася після славного Воскресіння. Він же після того, як віддав Духа Богові Отцеві своєму, після того закінчились його страждання, закінчились його муки і терпіння, він перейшов у славу свою. Після Воскресіння ми бачимо Господа вже в іншому тілі, тілі, яке не підвласне отим земним законам. І ми бачимо, як змінилося не тільки те, що Господь міг зайти при закритих дверях, Він міг з'явитися і зникнути, Він міг появитися в тому місці, де ніхто не сподівався, і далі що робити? Наставляти учнів своїх у вірі. Він показував їм рани свої, Він казав: подивіться, бо дух тіла і костей не має бачити, а я маю. І їв перед ними, для того, щоб утвердити, що Він воістину воскрес із мертвих, і всім дарувати надію на воскресіння і життя вічне з Господом. Але Господь каже: царство моє не від світу цього. І в сьогоднішній день Він підтверджує ці слова, бо возноситься на небеса, возноситься і сідає праворуч Бога Отця до слави Божественної, закликаючи тих, кому дарував ту славу, дарував нам силу дітьми Божими бути. Бо через Духа Святого, якого Обіцяв дарувати церкві, Він дарує благодать святу, яка нас усіх усиновлює Богові Отцю через Господа нашого Ісуса Христа. Тому ось це усиновлення, котре ми отримали у святому хрещенні, коли хрестилися в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, ми повинні берегти і плекати Його. Бо синами Божими назватися можна, але бути синами Божими – це вже праця. Тому що ми бачимо схильність свою до гріха. І тому боротьба постійно відбувається добра і зла в нашому серці. І тому Господь каже нам таку заповідь, що Царство Боже силою здобувається, зусиллями над собою. Ось ту свою волю, яка отруєна гріхом, ми повинні підкорити волі Божій, яка є свята і блага, тобто постійно добра до нас грішних. І коли людина буде так жити, слідами заповіді Господніх іти, то вона обов'язково отримає ось це Боже благословення, про яке кожен з нас сьогодні і випрошує. Ось те благословення від Господа, щоб жити у царстві Бога слави. Царство Боже, каже Господь, всередині вас є. І людина, котра себе позиціонує як дитину Божу, тому що охрестилася в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і всі ми, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, і через смерть і воскресіння прилучилися до життя вічного. Але чи померли ми насправді для гріха? Бо помирає людина, вона вже не може грішити. А хрещення що символізує? Занурення людини у воду символізує смерть. Тобто ми, відрікаючись від хр-, від гріха при хрещенні, казали: я зрікаюся від сатани, від всіх діл його, тобто від всіх гріхів. А чи зрікся я від гріха? Чи я все-таки бажаю жити по своїй тій гріховній волі, яка мені солодка, яка мені приємна, яка мені, е, м-, мене обманює, але мені подобається цей обман. І мені подобається, значить, жити в тому самообмані. Тоді, куди моє спра-, куди моє прагнення, куди дух мій спрямований, чи спрямований дух мій до Царства Божої благодаті, чи я бажаю жити в добрі, в правді, в любові, в мирі, в злагоді, у довготерпінні, там, де є ось ті плоди Духа Святого, які дійсно людина, котрі бачить в собі, то вона бачить, що вона не відходить від свого Отця. А коли бачить щось інше, коли бачить отой кукіль, посіяний дияволом, ті гріхи і беззаконня, тоді вона бачить, що вона відійшла від Господа. І що потрібно тоді? Потрібно повертатися. Бо Господь каже, що тільки хто покається і почне жити по Євангелію, дійсно осягне життя вічне.
Бо так, Господь каже, життя вічне – це пізнати того, що живе істинного Бога і того, кого Він послав, Господа нашого Ісуса Христа. Через що ми пізнаємо Його? Через Святу Євангелію. Як я буду старатися свої вчинки, слова і навіть думки і помисли пильнувати і звіряти по Євангелію, тоді я справді буду старатися жити по правді Божій. Але коли моя, е, моє бажання, мій розум спрямований до цієї праці, але лінь і суєта життєва заважає мені це робити, то що мені треба? Мені треба просити: Господи, дай мені сили, дай мені, щоб мені хоча б зробити ось ті маленькі зусилля над собою. І Господь каже, як починати ось цю працю над собою. Каже, будьте в малому вірними, тоді над великим вас можна поставити. Каже, щоб ви стримувалися від того, що є гнів і ненависть, щоб ви стримували отой вогонь злоби, і це стримання, це буде початок нашого смирення. А Бог смиренним дарує благодать. Він гордим противиться, а смиренним дарує благодать. Ось та стриманість, ось той початок пильнування за своїми не тільки вчинками, словами, але й думками, і бажаннями, це є прагнення виконати Божу заповідь, що Господь каже: пильнуйте, пильнуйте і моліться, щоб не впасти у спокусу. Бо якщо я буду перебувати у спокусах, тоді зовсім Слово Боже не буде моїм керівництвом. Тоді Слово Боже буде тільки великим і, і таким неосяжним для мене, якимось недоступним способом життя. А я, котрий, котрий смиряю себе, котрий бережу свою душу від того гніву, від ненависті, від злоби, бережу свою душу від того, щоб впадати ось ті гріхи осудження і злоби всілякої, тоді вселяється поступово в серце моє, в душу мою мир і радість від Господа. Бо Господь бажає війти у цю душу, і Він бажає оселю знайти там. І дійсно, коли Господь з нами, то хто проти нас? Що падший дух, який буде мене спокушати, буде тоді володіти мною? Ні, тому що я буду з Богом, і я буду старатись виконувати Його волю святу, і буду боятись відійти від того Божого благословення, яке є мир і радість. Нехай же Господь Бог миру і радості дарує нам усім, нашим душам, щоб ми вознеслися трошки над тим земним, тлінним і тимчасовим і прославили Бога у Троїці славимого, який дарує нам все, тільки треба тими Скористатися і жити по волі Господа нашого. Йому нехай буде слава нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Благослови Бог нам.